Свій тур, закінчуємо концертом в Києві 7 грудня. Засідаємо за запис нового альбому, десь, певно, вже з концертом в Луцьку повноцінний сольний сет відіграємо на початку року 2016-го. Наступний рік будемо працювати над новим альбомом. А поки що, підсумовуючи 5 років нашої діяльності, хочеться кожному з вас персонально подякувати за все, що ви нам робили. Нашим шанувальникам подякувати за кожен лайк, за кожен репост, за кожен позитивний відгук, за кожен куплений квиток, за кожне все, що ви нам робили. Це для нас дуже важливо, без оцього резонансу, який є в нас між вами, нічого не було, не було куди рухатись. Хочеться подякувати своїм колегам, луцьким музикантам, друзям, хорошим знайомим, які ці 5 років підтримували, підказували, виручали, коли треба, тим, хто сьогодні в залі, тут є колегам з дружніх гуртів. Спасибі вам мене і Чвішки. Ми це пам'ятаємо завжди. І хочеться подякувати тим людям, які сьогодні нас тут приймають. Це театр «Ляльок», це обласній філармонії за звук хочемо подякувати, подякувати фірмі «Держава» за хороше світло, яке сьогодні у нас на концерті. І загалом вам подякувати за те, що ви з нами ці 5 років були. Через 5 років буде набагато ліпшіше, це я вам авторитетно обіцяю. І по масштабах, і по всьому. А наразі дякуємо. І наступна пісенька для вас, саме для вас, наших смішних і прекрасних шанувальників.
Обожнюю цю пісню.
І всі мої чому, і всі твої не варто на клавішах життя ніколи не зіграти. І всі мої пісні на твого тіла карта, зриваємо з дахів, і ми мчимо злітати, і всі слова летять назад у часі, а ми усі такі смішні, прекрасні. Ти знаєш, я давно хотів вам всім сказати, та так багато слів, і ваші губи м'ятні, і запахом суниць, і сонячних галявин. Це літо тільки наше, плюс 33 метани, розплавлений асфальт, у небо по коліна. Я чую, як мовчать, сховалися на стіни, і всі слова Назад у часі, а ми усі такі смішні, прекрасні. Ви знаєш, я давно хотів вам всім сказати, та так багато світлості і ваші губи ясні, і всі слова, всі слова, всі слова летять. І всі мовчать чому рукою прямо в серце, я чую, як воно тобі струною рветься, і що ті всі пісні, коли вас всіх немає, ти там, де промінь сонця, в очах небе зникає, і всі мовчать чому рукою прямо в серце, я чую, як воно тобі струною рветься, і що ті всі пісні, коли вас всіх немає, я там, де сонце промінь, в очах небе зникає. Дякую.